Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо команду Республіку сьогодні з перемогою над Новою Англією, з стартом нового сезону. Антон, декілька слів по грі, ну які цілі ставить команда на сезон?
Ну, ціль, як завжди, кожну гру перемагати. Е, і, ну, в кінці стати чемпіоном, звісно. Навіщо тоді е, приймати участь? А що стосовно гри, ну, видалась гра, не скажу, що важка, команда нова. Проти нас грала, видно, що ще трохи не зіграні. Тому, але ми налаштовувались на гру максимально, неважливо, який суперник, тому, я думаю, дали гарний результат, забили багато м'ячів. В принципі, грою задоволений.
Е, декілька слів ще хотів від тебе почути, слова підтримки, мабуть, супернику, тому що я вже хлопцям говорив, хто сидів на трибуні. Ну, коли починала Республіка свою історію, початок був дещо схожий. Ну, не настільки розгромний, але був складний початок команди. Зараз ви чемпіони, тому, можливо, передай слова підтримки Новій Англії.
Та, звісно, хотілося б хлопцям сказати, перше, саме головне, що вони наважились, вони приймають участь. Я так можу сказати, що тут дуже багато хороших команд, і які показують достатньо високий рівень. А я ще раз повторюю, що команда нова прийшла, і їм треба розвиватись, їм треба оббиватись. Е, наш приклад, ми теж як починали тут, я не знаю скільки, три роки назад, те ж саме були рахунки там великі, і для нас перемога була це як свято. Тому тут не треба на це взагалі звертати увагу, розвиватися, тренуватися і продовжувати грати. Тому тільки так.
<clears throat> Ну що, подякую вам за гру, успіхів вам надалі і перемог.
Дякую.